Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube поступило таке запитання, чому у моєї монстери опущені листочки. Самі такі важливіші дві причини можуть бути, якщо перелили і вона опустила листочки, треба рослину сушити в такому випадку. Якщо рослина хоче пити, вона також опустить листочки. Но в цьому випадку це набагато краще і лучше. Ви поливаєте рослину, і в неї листочки піднімаються, і вона показує, що вона напилася, і це все чудово. Тобто ви проливаєте рослину до тих пір, поки в піддон не вийде у вас вода. Це правильний полив для будь-якої рослини. Ви поливаєте, вода виходить в поддон і зливаєте через 20 хвилин водичку лишню. Якщо ви вже залили рослину, це, звісно, тяжче. Надо витягнути ґрунт на просушку. Якщо залита рослина, значить беремо за стволові, вона теж у нас на палки, піднімаємо рослину, тобто це все піднімаємо, вибиваємо вазончик, тобто вибивається вазончик, ставимо на якусь там газету, завертаємо в салфетки, які дуже хорошо впитують влажність. Достали і корінь у неї там жовто-білий, а вона мокра і опустила листочки, ви її швидко восстановите. Тобто просохне ґрунт, ви також акуратненько поставите її на місце і будете вже розуміти, як її поливати. Тобто освобождаємо від вазончика і ставимо, укутуємо. Даже якщо воздух у нас гуляє, получається корнева відкрита, вони швидше просихають. Якщо ви сильно залили рослину і вдруг тут перепад температури і температура впала, ґрунт дольше буде сохнути. І вже тоді страждає корінь, вже треба буде брати лікарства для корішочків, щоб ви вже лікували корінці. Не бійтеся марати ручки, беремо прям дуже глибоко. Коли вона пересаджена, це легше робити, тому що ви по краю вазона, ви провіряєте, чи хоче вона пити. Тобто ви углубляєтесь там на пів ладошки і пробуєте, чи вона хоче пити. Ось у нас такий хороший ось сирий ґрунт, вона пити у нас не хоче. Вона у нас полита, може вона польється через десь 12-14 днів, тому що вазон великий, він швидко не просохне. Такий великий вазон провіряємо раз в 2 неділі, раз в 3 неділі на полив, не частіше. Рослинку ви можете оприскувати, а з полівом не частить. І удобряйте для декоративно-листяних. Її треба ставити на хороше освітлення або ж легке притінення, но без сонця. На сонці вигорає рослина, не восстанавливаються листочки, і вже, звісно, не буде такої от краси. От бачите, навіть новий лист прям шикарний вийшов, він більш йде салатовий зелений, а з часом він потім вже потемніє, він набере сочності і він буде більш зелений, такий мощний, хороший.
Наша монстера, бачите, як хорошо почуває себе. У неї такі довгі, прям воздушні корінці. Благоухає у нас, бачите, життям, здоров'ям, вона хорошо себе чувствує, вона прям уже на пол і пішов корінь. Но це не критично для рослини, їх можна підрізати. І вона все рівно буде далі випускати ці воздушні корні. Якщо хтось хоче собі розмножити монстеру, це взагалі шикарний варіант. Корні вже взагалі чудові. Вони потім укладаються у вазон, тобто дренаж, земля для декоративно-лиственних, укладається корнева у вазончик, у вас готовий уже як черенок. Обрізається, ось виходить листок, але ми обрізаємо нижче, от як наша ця п'ятка, ми обрізаємо так, і ми укладаємо корішочки. Подивіться, ну це просто, і вже можна теж на палку садити і далі. Або ж, якщо у вас монстера не сильно пишна, ви обрізаєте і підсаджуєте до своєї монстери вниз. І у вас, допустимо, якщо одна монстера, стало дві. І ви вже більш пишнішу робите свої монстери. З таким часом тут вона все рівно пустить опять пагон, і от заново вона буде рости. Ви зможете так от декілька разів знімаєте і досаджуєте, або розмножаєте десь віддільно в інший вазончик. На все добре. Хай вам щастить!